Командир штурмової групи з позивним «Габа» розповідає, про підпал автівки підрозділу в Одесі дізнався вранці на початку липня з новин у соцмережах. Одразу зателефонував побратимам, які були в місті на лікуванні. Вони взнали про підпал одразу вночі і вже встигли поспілкуватися з правоохоронцями.
Це автівка, яка була передана нам волонтерами ще на початку війни. Вона багато де з нами побувала. Зокрема, вона була в Бахмуті. Вона була допоміжною, скажімо, автівки розчоту Д Ш К, тобто перевозили, завозили саме в Бахмут і так далі. Потім ми її використовували на Запорізькому контрнаступі при, в прифронтовій зоні. Вона допомагала нам перевозити особистий склад і загалом речі, екіпіровку, обладнання і так далі.
Машина вночі згоріла вщент разом з обладнанням екіпіровкою. Майже нічого, що там залишилось, не підлягає відновленню, розповідає Габа.
Якраз ця автівка була тільки після ремонту, вона зазнала критичних ушкоджень, скажімо так, ми її відновили і загрузили якраз таки екіпіровку і обладнанням, і це все повинно було поїхати через декілька днів у сектор. Тобто ми повернулися якраз, щоб її забрати, і ось п'ятого числа вона була спалена.
Волонтери відгукнулися і відразу відкрили так звану банку для збору коштів на новий автомобіль. Небайдужі люди вже зібрали певну суму, але збір триває.
Банка була зібрана на автівку і на обладнання, ми їх зараз зібрали суму цю, яка покриє, скажімо, деяку частину обладнання, і ми зможемо придбати нову автівку. Ось так. Я не можу сказати, що ця сума покриє все, що там згоріло, і щоб все відновити, потрібно буде деякий час.
Зрозуміло, що є свідомі люди, які завжди можуть допомогти в такій ситуації, каже Габа. Але суть проблем в тому, що взагалі такого не повинно бути.
Це дуже підбиває мотивацію, тому що ти знаходишся на передовій і думаєш, і віриш в те, що ти воюєш за краще, воюєш саме за цих людей, які можуть мирно жити в твоєму рідному місті і загалом в країні. А такі випадки, ну, дуже засмучують, ось так скажемо.
Військовослужбовці звернулися до поліції з відповідними заявами. Правоохоронці своєю чергою запевнили, що будуть робити все можливе, аби знайти винних у підпалі.